Вже вісім років кав'ярня «Добра кава» тішить нікопольців бадьорими напоями. Аби відкрити власну справу, Яна з чоловіком продали автомобіль та на свій страх і ризик розпочали роботу.
Ми взяли маленьку таку кав'ярню. Ну, вона тоді навіть і кав'ярню не виглядала. Була така, як ларьочок такий, жовтенький, маленький, зайти туди нельзя було. От, люди приходили, і ми потрошечку, потрошечку. Спочатку я сама працювала, потім вже помічника собі взяла. Ну, а зараз вже в мене моя родина, така команда, моя, ну, прям я пишаюсь цим.
Від початку повномасштабної кав'ярня жодного дня не припиняла працювати. Навіть після обстрілу взимку минулого року навели лад та продовжили частувати містян смачною кавою.
Ми працювали кожного дня. І навіть коли в нас був прильот, ми в цей же день вже з обіду почали працювати. Бо наші люди, наші, вони приходили до нас і вони підтримували нас, вони допомагали нам скло тут збирати. Вони у нас як завжди, якщо щось трапляється, ну, в нашій кав'ярні, що ми робимо? Ми включаємо кавомашину. <laughs> Що робити? Давай, вмикай, поп'ємо кави, а потім вирішимо. Так було, коли був прильот.
У закладі пані Яни завжди багато відвідувачів. Люди вдячні за атмосферу та гарний настрій. Також зазначають, що зараз підтримка для малого бізнесу вкрай важлива.
Це наше майбутнє нашої України, тому що малі підприємства, хоч вони і малі підприємницькій діяльності, да, але ми розвиваємось в, цій, в цьому напрямку всі. Тому хочеться і даємо змогу працювати, платимо податки, тому це тільки розвиває наше місто.
Сюди я приходжу майже кожного дня. Кава дуже смачна, колектив дуже приємний. А ще ну, якось затишно, тут як додому приходиш і ну, зразу стає в наш скрутний час тепліше на душі, і тут ну, дуже все подобається.
Навіть логотип для кав'ярні вигадали відвідувачі. Ним стала сова через крилату фразу у мультфільмі «Вінні Пух». Тепер же гості дарують власниці сувенірних сов після подорожей за кордоном. Деякі з цих пташок пережили й обстріли Нікополя.
Оця пережила артобстріл, вона вся побита, тут трошечки від... Ну, ми, ми її замалювали, якщо що. <laughs> Маркером трошечки. Так, вона вся побита, так, вона пережила, вона тут висіла. Тут висіла. От, ця сова, ми її посадили, це нам також і клітку подарили. Вона Е, Теж дарована, вона, м- бачите, їй дуже погано, але ж вона, ну, так от сидить тут та й сидить. Все, ну вона наша, ми її викидувати нікуди не будемо. Це Людочка нам дарила, Люд, дякую. От, дуже багато, це взагалі з, з Польщі.
Пані Яна багато сил та часу вкладає у власну справу, а добру каву називає своєю третьою дитиною. Проте сили залишаються їй на допомогу захисникам.
Ми працюємо, ми можемо допомогти, ми віддали свою автівку от їм. Ми віддаємо, ну, то, що, то, що їм потребує. Зараз воно хлопець е, нам поставив трубу, де можна було, буде робити, він робить ліхтарики їм. От, і зараз будемо відсилати ліхтарики, вогники, все, що їм потрібно на, на, на зараз.
Пані Яна ділиться, що колектив – її друга родина. Це підтверджують і бариста.
Робота, ну, стала невід'ємною частиною мого життя, тому що навіть на вихідних я не можу сидіти вдома, як і всі ми, хто тут працює. Ми кожного дня тут. Тут, тут, тут. Нас все цікавить, хто приходив з клієнтів, хто не приходив. Продукція, як кава, кожного дня ми приходимо, її смакуємо і немає різниці, чи в тебе відпустка, чи в тебе вихідний, чи ти працюєш.
Я сюди приїхала жити, бо тут мій хлопець працює. Е, ну, нормально, вже звикли. Мені, наприклад, навпаки, страшніше в Кривому Розі, тому що там ракети літають. Ми тут всі як родина. Це не просто робота, а ми всі дружимо. Мені дуже подобається. Я рада, що я тут працюю.
Доки є люди, ми будемо працювати, каже пані Яна. Підприємиця не планує виїздити з міста, хоче й надалі тішити нікопольців смачною кавою та смаколиками. Адже мешканці Нікополя – це головний стимул працювати та наближати перемогу тут та зараз.